Отче наш – це не просто рядки зі стародавньої книги, це невидимий щит, який століттями тримає небеса над долями мільйонів людей. Ця молитва наче жива нитка, що зшиває покоління в єдину духовну родину, стаючи непохитним фундаментом для кожного, хто шукає світла і правди. У цих словах зникають кордони між крихкою людиною і вічним Творцем Всесвіту. Це найкоротший шлях від землі до неба, інтимна розмова серця з серцем, де можна без страху відкрити найпотаємніше, виплакати біль і знайти ту тишу, в якій народжується надія. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Благословенного ранку, дорогі брати і сестри. Зупиніться на мить. Зробіть глибокий вдих. Ви чуєте? Світ навколо вже починає свій гучний біг, вимагаючи вашої уваги, вашої сили, ваших емоцій. Але перш ніж віддати себе цьому дню, ми маємо наповнити свою чашу, інакше нам нічого буде вилити в цей світ. Станьте частиною нашої молитовної спільноти. Надішліть це відео друзям і близьким, щоб світло віри ширилось світом. Підпишіться на наш канал «Джерело Спокою» і залиште свій відгук. Кожен ваш жест допомагає нам нести Слово Боже далі. Будьте благословенні за вашу щирість. Ми тут, щоб торкнутися вічності. Ця молитва – це не просто набір давніх фраз. Це таємний код, який відкриває двері неба. Це камертон, за яким ми налаштовуємо розладнані струни нашої душі. Ісус дав нам ці слова не для того, щоб ми їх механічно повторювали, а для того, щоб ми ними жили. Нехай це відео стане вашою тихою гаванню, місцем, куди ви будете повертатись кожного разу, коли відчуєте втому або розгубленість. Зробіть цю молитву своїм щоденним ритуалом, своїм якорем під час шторму. Давайте разом, єдиним серцем, пройдемо цей шлях від земних турбот до Божого престолу.
Отче наш, що єси на небесах. Господи, як багато в цих двох словах. Ти творець мільярдів галактик, ти той, хто тримає океани в долонях, дозволяєш мені називати тебе найріднішим словом – Батько. Це змінює все. Це означає, що я не піщинка, загублена в космосі, я твоя дитина. Я не сирота, кинута на призволяще долі. За моєю спиною стоїть твоя могутність. Ти на небесах, ти бачиш усе, моє минуле, моє майбутнє, кожну сльозу і кожну мрію. Ти високо, щоб бачити шлях, але ти достатньо близько, щоб чути мій шепіт. Дякую тобі за це почуття дому, яке ти даруєш мені прямо зараз. Нехай святиться ім'я Твоє. У світі, переповненому порожніми словами і марнославством, я хочу, щоб Твоє ім'я сяяло через мене. Святити Твоє ім'я – це не просто співати пісні в храмі, це жити так, щоб люди, стикаючись зі мною, відчували Твій мир. Господи, я визнаю, що часто мої вчинки кидають тінь на Твою святість. Пробач мені за це. Сьогодні я хочу бути прозорим склом, через яке світить Твоє світло. Нехай у моїй роботі, у моїх розмовах з рідними, у моїй чесності усюди буде видно, чий я син і чий я донька. Нехай моє життя стане тихою проповіддю Твоєї любові. Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Боже, це момент істини для мого его. Моя людська природа так хоче контролювати все.
Я будую плани, я малюю сценарії, я боюся невідомості. Але зараз, у цій молитві, я складаю зброю своєї гордині до твоїх ніг. Я визнаю, що твій план для мене кращий за мої найкращі мрії. Твоя воля – це не обмеження, це безпека. Це любов, яка знає найкоротший шлях до щастя. Як ангели на небі слухають тебе миттєво і з радістю, так і я хочу навчитися довіряти тобі тут, на землі. Розбий мої ілюзії, що я можу впоратися сам. Прийди і царюй у моєму серці. Наведи в ньому свій порядок, навіть якщо для цього потрібно буде зруйнувати мій хаос, до якого я так звик. Хліб наш насущений дай нам сьогодні. Ми живемо в епоху ненаситності, де завжди хочеться більше, краще, швидше. Ми хворіємо тривогою за майбутнє, ми боїмося, що нам не вистачить. Але ти, як турботливий батько, кажеш: зупинись, довіряй мені сьогодні.
Ти бачиш мої потреби. Ти знаєш про рахунки, які треба сплатити, про ліки, які треба купити, про їжу на столі. Я віддаю тобі цей тягар турбот. Дай мені мудрості бути задоволеним тим, що я маю. Але хліб – це не тільки їжа, це й добре слово, і підтримка друга, і сила встати з ліжка. Нагодуй мою душу своїм словом, щоб я не відчував внутрішнього голоду і порожнечі. Я дякую тобі за щедрість цього ранку. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Господи, ми підійшли до найболючішого. Ти знаєш моє серце. Ти знаєш ті темні куточки, де ховаються образи, старі рани, гіркі слова, які я не можу забути. Я ношу це каміння в кишенях своєї душі, і воно тягне мене на дно. Я прошу тебе про зцілення. Пробач мені мої падіння, мою байдужість, мій гнів. Омий мене своєю милістю і дай мені надприродну силу зробити те саме для інших. Це так важко відпустити того, хто зробив боляче. Але я розумію, непрощення – це отрута, яку я п'ю сам, сподіваючись, що погано стане іншому. Сьогодні я приймаю рішення перерізати цей ланцюг болю. Я відпускаю суд. Я віддаю право на помсту в твої руки. Я хочу дихати вільно. Я хочу, щоб моє серце було чистим джерелом, а не застояним болотом. Допоможи мені бачити кривдників твоїми очима, як людей, які теж поранені й потребують лікаря. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Світ навколо нас як мінне поле. Спокуси чекають на кожному кроці. Спокуси зневіритися, спокуси збрехати, спокуси здатися, спокуси гордині. Я знаю свою слабкість, Боже. Без Тебе я не встою. Тому я благаю Тебе, будь моїм охоронцем. Коли туман сумнівів застеляє очі, будь моїм світлом. Коли зло підступає у вигляді солодких обіцянок чи страшних погроз, стань стіною між мною і темрявою. Врятуй мене самого себе від своїх же руйнівних бажань. Я ховаюся під тінню Твоїх крил, бо тільки там є справжня безпека. Бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Так, Господи, останнє слово за Тобою. Не за новинами, не за обставинами, не за ворогами, а за Тобою. Ти Альфа і Омега. Уся влада належить Тобі, і ніхто не може викрасти мене з Твоєї руки. Наповни мене зараз цією впевненістю. Нехай Твоя сила стане моєю опорою на цей день. Я виходжу в цей світ не як жертва обставин, а як посланець царя. Я приймаю Твій мир, я приймаю Твою радість, я приймаю Твою любов, щоб роздавати її іншим. Дякую Тобі, Отче, за цю розмову. Нехай сила цієї молитви береже мене і моїх близьких до самого вечора. Я буду повертатися до цих слів знову і знову, щоб пам'ятати, хто я є в Тобі. Благослови цей день і зроби його плідним для Твоєї слави. В ім'я Ісуса Христа.
Амінь. Дякуємо, що молилися з нами. Залиштеся ще на мить у цій благодаті, слухаючи музику і роздумуючи над Божим Словом.